Добрий день! Я здобувачка освіти першого курсу Дніпровського фахового педагогічного коледжу Гарькавенко Анастасія Василівна. Тема мого проєкту – функціонування української мови у соцмережах. Сьогодні ми будемо розглядати актуальність, мету, ступінь дослідження та основні висновки з цієї теми. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на незалежну Україну відбулось національне відродження. Розвиток української мови стає ключовою зброєю у боротьбі українського народу. З популярністю соцмереж та віртуального спілкування українська мова стає дуже важливою в онлайн-спільнотах. Вивчення та розуміння того, як мова функціонує в інтернет-середовищі, може допомогти зберегти мовну культуру. Соціальні мережі зробили великий крок у зближенні людей незалежно від їхнього географічного розташування. Спілкування у соцмережах часто відзначається використанням емоцій, інтернет-сленгу та інших мовних явищ. Вивчення цих тенденцій дозволяє сприймати зміни в лексиці та граматиці української мови. Метою вивчення цієї теми є розкриття сучасних тенденцій української мови та формування свідомості щодо різних аспектів віртуальної спільноти. На прикладі соцсторінок відомих українців ми проаналізуємо специфічності мовлення в інтернет-середовищі. Ступінь дослідження: Надія Дорофєєва, Володимир Дантес та Євген Клопотенко. Дорофєєва ділиться своїм досвідом щодо переходу на українську мову у своїх соцмережах. Зазначає, що читає вголос українською, щоб покращити свої знання мови. Для неї українська народна пісня стала не просто модним трендом, а й великою силою, яка пробуджує коріння. Перехід на українську мову для неї став новим етапом у житті, пов'язаним з новими рішеннями, коханням, мріями, усвідомленням та людьми. Також підкреслює багатство української культури, яке надихає багатьох сучасних музикантів, дизайнерів та художників. Володимир Дантес також розповідає про перехід на українську мову на своїй сторінці Інстаграм. По його словам, раніше навіть не писав українською, бо не докладав достатньо зусиль. Так як і багато інших українців, відчув гостру потребу спілкуватись та творити українською мовою. Чим більше людей говоритимуть українською, тим краще вона буде розвиватись. Перехід в соцмережах допоможе популяризувати мову та зробити її більш модною. Він визнає, що це було нелегко, адже йому довелось долати невпевненість та страх помилок. Протягом року активно працював над покращенням своїх навичок, читав різні статті, книги, спілкувався з рідними та пізніше навіть написав пісню. Часом на сьогодні співак вільно спілкується українською та дає інтерв'ю.
Відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко є одним із тих, хто закликає українців переходити на українську в соцмережах. Він стверджує, що вона є невід'ємною частиною української культури. Перехід в соцмережах збереже її та зробить більш поширеною. Мова єднає, і тому це допоможе об'єднати людей та надасть змогу більш точно зрозуміти один одного. Перехід може бути дуже складним, але воно того варте. Він рекомендує починати з малого, наприклад, з публікації одного посту українською мовою на день. З часом можна збільшувати кількість постів або ж вести нотатки українською. Якщо ви не впевнені, як щось сказати, скористайтесь словничком або онлайн-перекладачем. Розповідає, що українські фільми та музика також дуже допомагають в цьому плані. Запевняє, що ідеальних людей не існує, помилки – це нормально, не бійтесь їх. Намагайтесь говорити українською мовою, адже це дуже круто. Основні висновки. Українська мова впевнено утверджує свої позиції в соціальних мережах. За результатами досліджень, частка українськомовного контенту значно зросла, особливо за декілька останніх років. Це свідчить про свідомість українців та їх бажання до використання рідної мови у публічному просторі. Вивчення цієї теми дозволяє не лише розглядати особливості мовлення в цифровому середовищі, а й зрозуміти динаміку змін у лексиці, граматиці та структурі мовлення під впливом соціальних мереж. Дослідження функціонування української мови у соцмережах має важливе значення для розуміння сучасної тенденції мовної еволюції, визначення стратегій збереження та розвитку української мови в умовах цифрової комунікації. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу.